Біфрен – спокій за ясної голови.
Восьма в Україні. Триває марафон «Єдині новини». Про все найважливіше на цю мить для вас підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Росіяни знову усю ніч тероризували Нікопольський район на Дніпропетровщині. Били градами, важкою артилерією та дронами «Камікадзе» по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Мирівській. Пошкоджено будинки, автівки, харчове підприємство та водогін. Попередньо люди, на щастя, не постраждали, повідомляє голова ОВА Валентин Резніченко. А на Херсонщині російські війська облаштовують оборонні позиції на лівому березі Дніпра, проводять мінування берегової території, зокрема біля населеного пункту Горностаївка, лишаючи лише невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ з правобережжя, повідомляє український генштаб у ранковому зведенні. У самому Херсоні триває так звана евакуація під грифом «мародерство». Окрім людей, окупанти вивозять обладнання всіх банків, інтернет-провайдерів та окупаційної адміністрації. Евакуації підлягають представники оперативних служб та медичний персонал. Також окупанти грабують місцевих мешканців. Щодо Східного фронту, за повідомленням Генштабу, наші воїни успішно відбили ворожі атаки у районі Білогорівки на Луганщині та ще дев'яти населених пунктах на Донеччині. Завдяки успішним діям напередодні українська армія витіснила окупантів з Кармазинівки, М'ясожарівки і Невського Луганської області та Новосадового Донецької області. Німеччина якнайшвидше поставить Україні ще три комплекси протиповітряної оборони «Айріс-Ті», кожен з яких може захистити велике місто. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц у виступі на відкритті у Берліні п'ятого німецько-українського бізнес-форуму з відбудови України. У цій зустрічі взяв участь прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який підтвердив слова Шольца про нові поставки зброї. Витрати на повоєнне відновлення України глава уряду оцінив у сімсот п'ятдесят мільярдів доларів Сполучених Штатів. А німецький канцлер закликав відновити Україну як майбутнього члена Є С. Він наголосив, що необхідно не лише відремонтувати зруйнований енергетичний сектор України, хоча нині це є пріоритет, але також потрібно підвищити ефективність та розвивати експорт електроенергії з України до Є С.
Eine Generationenaufgabe. Kein Land, kein Geber, keine internationale Institution kann das alleine stemmen. Die Ukraine ist Teil der europäischen Familie.
Україна є частиною європейської сім'ї. Я дуже серйозно ставлюся до цього зобов'язання з усіма його наслідками.
Ich meine diese Zusage sehr ernst, in all ihrer Konsequenz.
Ми хочемо, щоб Україна стала частиною Євросоюзу. Це рішення також подає сигнал приватним інвесторам.
Wir wollen, dass die Ukraine Teil der Europäischen Union wird.
Кожен, хто сьогодні відбудовує Україну, інвестує в майбутню країну-члена Є С, яка буде частиною нашої правової спільноти та нашого єдиного ринку.
Diese Entscheidung sendet auch ein Signal an private Investoren. Wer heute in den Wiederaufbau der Ukraine investiert, investiert.
Дійсно, надзвичайно важливо сьогодні підтримати нас з відновленням соціальної інфраструктури, яку Росія руйнує, особливо останні тижні щодня. Більше трьохсот ракет починається з десятого жовтня. Україна виборює своє майбутнє і майбутнє Європи. Крок за кроком ми рухаємося до перемоги. Підтримка Заходу зброєю та фінансові, фінансами – один з факторів наближення нашої спільної перемоги.
Про значущість бізнес-форуму в Німеччині та очікування результатів від нього у вечірньому зверненні заявив і президент Володимир Зеленський. Далі пряма мова.
Саміт в Німеччині присвячений відбудові України. Робимо все, щоб отримати необхідні ресурси для відновлення нашої країни вже зараз, для розвитку соціальної та економічної сфери вже зараз. І я щиро дякую усім нашим партнерам, які підтримують Україну в цій роботі.
Крім цього, напередодні у хорватському Загребі стартував також парламентський саміт Кримської платформи. У ньому бере участь десятки партнерів, держав-партнерів, сотні політиків і громадських діячів. Президент Зеленський каже, це стане ще одним нашим кроком у підготовці до деокупації Криму. Виключити російський Червоний Хрест з міжнародної гуманітарної організації закликав уповноважений з прав людини України. Так Дмитро Лубінець відреагував на скандальне оголошення російського Червоного Хреста про збір коштів для підтримки сімей мобілізованих та військовослужбовців ер еф. Нібито ті нині у скрутному становищі. Відтак уповноважений з прав людини України закликав Міжнародну федерацію та Комітет Червоного Хреста визнати, що російський філіал порушує Женевські конвенції та статус товариства. Виключити його з міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного півмісяця, заборонити використання емблеми та припинити його міжнародне фінансування в Росії. Водночас речник Міжнародного комітету Червоного Хреста Олександр Власенко в комітеті Укрінф... в коментарі Укрінформу пояснив, що російський Червоний Хрест, який проводить цей збір, і російська делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста – різні організації, яких об'єднує тільки спільні принципи. Співпрацював із Росією і вже двадцять два роки має російське громадянство. Такі факти оприлюднили медіарозслідувачі про затриманого президента Мотор Січі. Очільник українського оборонного підприємства В'ячеслав Богуслаєв, якого звинувачують у співпраці з ворогом, як видно з оприлюднених документів, отримав паспорт і податковий номер Російської Федерації ще в двохтисячному році. Днями Богуслаєва затримала Служба безпеки з підозрою в держзраді. Стало відомо, що Мотор Січ продовжувала постачати запчастини для російських ударних гелікоптерів навіть після початку повномасштабної війни. Напередодні Шевченківський суд відправив Богуслаєва під варту на шістдесят днів. Це запобіжний захід під час слідства. Також затримали начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності того ж підприємства. Обом повідомлено про підозру за двома статтями – колабораційна діяльність та посібництво державі-агресору. Катували людей та казали їм: «Росія тут назавжди». Так поводилися російські загарбники у Михайлівці, селі на півночі Херсонської області. Туди вони зайшли десятого березня. Свої позиції росіяни облаштували просто біля села. Звідти обстрілювали інші населені пункти і від перших днів забрали місцевих жителів за найменшою підозрою в допомозі українському війську. На початку жовтня окупанти втекли, та жителям усе одно не дають спокою. Гатять по Михайлівці з реактивної артилерії та ракетами через Каховське водосховище з окупованих територій. Про деокупацію та життя в селі на лінії вогню дивіться в матеріалі Софії Богуцької.
Прибули, значить, кацапи, ось Б Т Р стояв і критий Урал. Значить, центр було повністю оточено їхнім підрозділом, це близько взводу, більше двадцяти було бійців. Вони здійснювали зачистку з села, шукали тут бандерівців, нацистів, шукали склади зброї, техніку, бійців Зе Се У.
Директор Михайлівського ліцею Євген Наконечний розповідає, найперше росіяни заїхали у центр села і прийшли до школи. Там заарештували кочегара, шукали татуювання, допитали і директора, який прибіг на підмогу.
Вони задавали мені питання, бандеровці, нацисти є? І дивилися у шкафи.
сорокашестирічний пан Євген каже, завбачливо сховали у підвал шкільні плакати про Героїв Небесної Сотні та українські прапори, а от маскувальні сітки не встигли.
Дані сітки були заховані у приміщенні майстерні, сітки були досить великі. І коли він спитав, що там, кажу, там у нас майстерня, але в аварійному стані, туди важко відкривати вам, але він сказав, що не потрібно. Ну, у мене від серця відлягло.
Жителі кажуть, у самій Михайлівці окупантів було небагато. На околиці села із видом на Каховське водосховище жили їхні офіцери, а бойові підрозділи у полях. Комендантом був окупант на прізвисько «Восток». Допомагав йому казах із кличкою «Степ». Люди розповідають, після чергового успішного обстрілу позицій росіян у селі ті влаштовували облави на місцевих. чотирнадцятого березня за підозрою у допомозі українському війську забрали двадцятип'ятирічного Дмитра, сина пана Олександра.
Приїхали, в двір залетіли, почався шмон. У нього в телефоні знайшли там якусь переписку з друзями, що тут росіяни зайшли, що в нас росіяни, і вони їм це не сподобалося. І вони його забрали, тут скрутили його, стріляли у дворі в нас.
Дмитро повернувся у село за вісімнадцять днів. Окупанти допитували його та ще кількох товаришів у Новій Каховці.
Ребра поламали йому.
Поламали ребра?
Да. Трохи. Ну, вони трошки тріснули, ну, слава Богу, все нормально. То так покоцали, потоптали. Хорошо били. Ну, остальне він так, сам по собі не хоче розказувати, що було, щоб ми менше переживали.
За підозрою у допомозі українській армії окупанти познущалися ще із трьох жителів Михайлівки. шістдесятирічного пана Володимира катували, як Зе Се У два дні поспіль прицільно знищували боєкомплекти росіян.
Один, а потім на другий день другий чи на третій. І, коротше, вісімнадцять чоловік погибло. І це ж вони мене били. Повністю допрос був. Вивели, стріляли понад вухом, так, над головою. Я не знаю, де мене возили. В машину витягнуть, вилазь, на коліна бух, наручники, все.
<clears throat> Потовчуть, поіздіваються.
А до сімдесятитрирічної Людмили Петрівни росіяни прийшли з обшуком, чи не ховає, бува, наших бійців, і певнили жінку, вони тут назавжди.
Ви за кого? За Росію или за З С У? А я мовчу, нахилилася. А він опять: ви за кого? З автоматом стоїть і питає в старої баби. Я кажу, а я спокою хочу. Все, вони відстали від мене. Да, тільки виходив і казав, не ждіть, З С У не прийде.
Російські окупанти тікали з Михайлівки другого жовтня, коли гнало українське військо. Місцеві жителі кажуть, за півроку окупації їм вдалося втримати свій невеличкий сільський фронт. Люди допомагали нашому війську інформацією та вижили. Та й зараз російська армія продовжує терор Михайлівки уже з того берега Каховського водосховища. До їхніх позицій звідси п'ять кілометрів. Як окупанти повтікали, у центрі Михайлівки знову замайорів український стяг. Люди сподівалися, врешті матимуть спокій. Та росіяни почали гатити по селу. І в ніч з десятого на одинадцяте жовтня вдарили двома ракетами біля школи та на околиці.
Звичайно, що це помста, що вони не могли утримати територію. І оця безсильна лють їхня, коли вони, відступаючи, знищують всю інфраструктуру.
По Михайлівці й досі прилітає, світла тут нема, а жителі змушені ночувати у підвалах. Та люди щасливі, що усі дочекалися визволення. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
У Бахмуті на Донеччині поліція доставляє пенсії та продукти місцевим мешканцям просто додому. Правоохоронці під постійними обстрілами двадцять чотири на сім привозять соціальні виплати та гуманітарку тим, хто не може про них прийти самостійно. Місцеві пенсіонери кажуть, не отримували грошей чотири місяці.
Пенсію не отримаємо з червня місяця, за червень отримали і все. Гуманітарку привозять, так.
Голова привозить, так?
Голова привозить гуманітарку, так. Буває, гуманітарку возять. Хліб возять нам.
Ангела-хранителя вам.
Спасибо.
И всех благ.
Спасибо большое.
Дай Бог вам, чтобы вы вернулись домой.
Спасибо. Під ворожим вогнем місто перебуває майже щодня. Е, Є райони, які потерпають дуже сильно від потужних ударів артилерії, авіаударів. На жаль, е, серед цивільних мешканців е, є травмовані і є загиблі люди.
Поліцейські Бахмута супроводжують жителів під час повітряних тривог і вкотре нагадують, лишатися в місті та районі вкрай небезпечно. Тож тим, хто досі там, необхідно негайно евакуюватися. Новини погані, треба відступати. Російський окупант з Херсонського напрямку жаліється телефоном співрозмовниці на наступ Зе Се У і тяжку ситуацію на полі бою. Розмову перехопила українська розвідка. У ній загарбник розповідає про втрати у своєму батальйоні та бідкається. Не знає, що його чекає далі.
Хохлы, говорит, наступление готовят. Будем отступать.
И что вы... Ну вы...
Если успеем, если успеем. Но если не успеем, то все хана.
м, То есть вы сейчас этот отступаете уже прямо сейчас, это уходите?
Ну нет, сейчас, ну вот, пока мы единственные остались, кто тут остался.
А что вы не уходите?
Ну, ком- команды нету.
Капец. Когда должны уйти?
Да, день-два.
А сколько человек у вас?
Человек сто, сто пятьдесят.
Это из всего батальона, что ли?
Да. Остальные либо двухсот или трехсот. Ну ладно, давай, пока живой, но что будет, не знаю.
одинадцять потужних комплексів безпілотників «Пума» вже скоро з'явиться на фронті й допомагатимуть нашим військам вести розвідку на полі бою та у ворожому тилу. Про купівлю дронів на понад півмільярда гривень повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
So the secondary payload bay uh, really provides the carries five and a half pounds.
За його словами, це стало можливим тільки завдяки всім небайдужим, хто донатить на проект «Армія дронів».
It has a dedicated power supply and because they're hand launchable or winching launch, small package, easy to take out, two-case uh, pack out in order to complete two full missions.
Особливість безпілотників «Пума» у звичайній і тепловізійній камері з шестиразовим зумом, що дозволяє виявляти противника вдень, вночі та за будь-якої погоди. А завдяки антенам дрони можуть літати шість годин на відстань до шістдесяти кілометрів і підійматися на висоту до трьох кілометрів.
So Puma L E uh, expands on the range capability that we've had before because it has such a long endurance. So we've expanded uh, our endurance up to five and a half hours, which is more than those cases are actually the same size as Puma three cases.
Завдяки цьому вони недосяжні для очей окупантів. Нині «Пуми» уже на озброєнні у вісімнадцяти країнах світу, серед яких Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина та Франція.
So our Puma L E uh,
Він щасливчик, бо житиме в родині італійського співака Андреа Бочеллі. Пораненого пса Джека волонтери вивезли з Куп'янська на Харківщині на другий день після деокупації. Джек внаслідок вибухів майже втратив слух, мав осколкове поранення на спині. Собаку доправили до Києва, підлікували і почали шукати нового господаря. І ось Джек уже в Італії звикає до нового щасливого життя в родині оперної зірки. Про цю дивовижну історію прихистку Джека розповів депутат Київради Олесь Маляревич. Він вже у своїй соцмережі і виклав це відео. Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин марафон триває.